Сьогодні ми будемо говорити про сферу культури. І ми прийшли в гості до виконуючої обов'язки начальника управління культури Марини Куловоротної. Пані Марина, ну, герой фільму Леоніда Бикова, ви знаєте, «В бій йдуть одні старики», якось таки влучно сказав, що все прийдешнє, а музика вічна. Якщо трошечки екстраполювати на нашу ситуацію, то, я думаю, можна сказати, що війна тимчасова, а культура буде вічною. Отже, я хотів би вас запитати, скажіть, будь ласка, а в якому стані зараз у нас об'єкти культури? Ну, скажімо, там будинок культури «Сучасник», палац підлітків і молоді «Залізничник», ну, і, звичайно, наш центральний міський палац культури. В якому вони зараз стані? Будь ласка.
Ну, зараз після окупації, коли повернулися ми до міста, от ту картину, яку ми застали, у нас взагалі 23 заклади культури, згідно мережі, 15 будівель, вони розташовані в 15 будівлях. І, на жаль, ось після окупації лише дві будівлі вціліли. 13 будівель в більшій чи меншій степені вони пошкоджені. Найсильніших руйнувань, звісно, це зазнав Палац молоді та підлітків «Залізничник». Також міський палац культури був також пошкоджений, там пошкоджена покрівля, були вибиті всі вікна, були пошкоджені двері, задня стіна була вибита в результаті прямого попадання, тобто пошкоджений сильно. Музична школа пошкоджена, також вікна, двері, покрівля. Музей краєзнавчий, теж та ж сама ситуація, вікна, покрівля, внутрішні приміщення, це все пошкоджено. Будинок культури «Сучасник» також, але там трошки пощастило, не настільки пошкоджена покрівля, але вікна, ну, як і в всіх інших закладах. Ну, найстрашніша, звісно, картина – це Кам'янський сільський будинок культури, який повністю зруйнований, і зруйнована також бібліотека, яка була розташована в цьому будинку культури.
А Левківський, Бригадирівський будинки культури?
Левківський будинок культури – це один з будинків, який не пошкоджений, і на сьогодні він працює, він опалюється, там працює бібліотека, і навіть проводять вони заходи. А Бригадирівський, там частково були пошкоджені вікна, але всі заклади, де по можливості, де ми могли своїми силами зробити, це вікна ми забили, підлатали трошки покрівлі, де могли, де плівкою затягли вікна, де ОСБ, тобто власними силами те, що могли, зробили такі консерваційні роботи. А надалі будемо чекати весни, будемо дивитися, як поступово це потрошку відновлювати.
Отже, пані Марино, я так зрозумів, що, ну, минає тільки 4 місяці, минуло, п'ятий місяць пішов від дня звільнення від нас, від окупантів. У вас ще, ну, так би мовити, і матеріалів, і сили ще не вистачає на те, щоб оце, що ви розказали, відновити, так, я так думаю?
Так, не вистачає і людей, ви ж знаєте, більшість людей пороз'їжджалася. Якщо раніше у нас працювало 108, 182 особи, то на зараз це працює 26 в закладах культури, тобто не вистачає ні людей, ні сил, тому, але що в наших силах, і нам допомагають волонтери, дуже нам допомогли волонтери з музеєм, вони привезли і матеріали, щоб спакувати предмети музейні, щоб вони могли перезимувати.
Ну,
Вони допомогли нам з обладнанням, вони привезли нам і обігрівачі, вони привезли вогнегасники, вони привезли осушувачі повітря, які так нам необхідні для фондосховищ, тобто вони допомагають. Бібліотеку також забили ми власними силами, але дуже нам допомагають зараз відновлювати фонд.
Угу.
Наприклад, от близько 60 тисяч примірників фонду було втрачено під час окупації, це дуже велика цифра для наших бібліотек. І зараз от проводяться благодійні організації, навіть від себе люди особисто пересилають книги, тобто потрошечку, потрошечку намагаємось поповнювати, хоч по крупинці, але потрішку це відновлювати. І
Ясно. Пані Марина, ну я зрозумів, що і бібліотеки теж входять до складу вашої сфери культури, і вони теж заслуговують зараз уваги, в якому вони стані, так само ж, мабуть, як і будинки культури.
Так. Так, ну ось Кам'янська, як я казала, на жаль, вона зруйнована, ні фонду там не залишилося нічого.
Так.
І бібліотека філія номер 1, яка була розташована у Палаці молоді та підлітків «Залізничник», теж практично 80% фонду там втрачено і приміщення пошкоджене.
Угу.
Центральна міська дитяча бібліотека, там також були дуже вони пошкоджені саме в перші дні, це ще був березень, початок березня, в результаті авіанальоту там були вибиті всі вікна, вітрини, і тоді ж постраждали внутрішні приміщення, меблі, частково фонд був втрачений, але те, що могли, дівчата, вони ходили, розгрібали скло і спасали фонди, частково навіть вдалося комп'ютерну техніку. Не всю, звісно, але частково врятували її.
Ну, врешті, такий там, я бачу, що ось Центральна міська бібліотека нещодавно проводила захід зустрічі з письменницею Охріменко Людмили, так.
Так, проводили на базі бібліотеки, да.
Я вважаю, що тут. А ще які заходи от у вас зараз навіть в таких умовах проводяться все ж таки?
Ну, дуже масові заходи ми не проводимо, тому що є заборона на проведення масових заходів з метою Безпеки громадян наших, але на книговидачу працюють бібліотеки, тобто кожен, хто звернеться, може вибрати книгу на свій смак і взяти, бібліотеки обслуговують.
Так. Угу.
І філія номер 2 в будинку культури сучасних, хоч там бібліотекарі зараз не працюють, вони виїхали, але ті, хто працюють, працівники клубу, вони обслуговують читачів, надають літературу, тобто намагаємось робити.
Скажіть, будь ласка, ну я розумію, що будівля художньої школи зараз не по профілю, так би мовити, працює, там вже зовсім інша організація, саме розумієте, тимчасово, да.
Ну, тимчасово так, да, тимчасово.
А от музична школа, можете кілька слів сказати за неї?
Музична школа зараз вона теж не працює, тому що нема можливості організувати нормальний якісний учбовий процес, тому що і дітей більшість виїхала, і викладачів.
Угу.
І, на жаль, в музичній школі там проблема є велика з опаленням. Там його порвала система опалення ще в березні минулого року, березень-квітень, тому там потребує відновлення система опалення, вікна, двері, і тоді, можливо, буде школу запускати.
Угу. А поруч ще й музей краєзнавчий.
Краєзнавчий музей, так. Ну, музей також, що могли, зробили, і там більш-менш так, і частину фонду, то що саме державний музейний фонд, ми передали на евакуацію.
Там більш-менш так, да?
Воно буде зберігатися поки що в Харкові, а далі поїде, це місце, скажуть уже тоді, коли буде евакуація, тобто поки вони тримаються в секреті. А той інший фонд музейний, який залишився, він законсервований, тобто привезли нам і силікогель, і спеціальні коробки, спеціальну бумагу пакувальну, щоб ми могли пережити зиму навіть без опалення, щоб ми могли це максимально врятувати.
Угу. Ну і, звичайно, школа естетичного виховання. Ну, не можу не запитати, пані Марина, у цьому плані ще є якісь зрушення, можливо, щось і групи якісь там вже починають працювати. Ну, цього, як ви скажете?
Поки що, поки ні, да.
Поки ні, да?
За школами поки, да, будемо чекати, щоб можливість була надати якісний процес учбовий в школах.
Тобто ми будемо чекати кращого слушного моменту, да? І все ж таки я вважаю, що наша культура відродиться, і ми знову зазвучимо на весь наш край. Правда?
Так, ми теж сподіваємося, що це все відбудеться найближчим часом. Дуже б цього хотілося.
Слава Україні!
Героям слава!